У першій половині тижня за рахунок надходження вологих повітряних мас чорноморського походження на більшій частині території країни очікується нестійкий характер погоди. Пройдуть дощі, місцями у супроводі гроз. Крім того, посилиться вітер, переважно північно-східний. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, тринадцятого червня, дощі все ще будуть переважати на всій території України. Сухо в цей день буде лише у Київській, Сумській, Харківській та Луганській областях. На решті території країни очікуються опади. Там буде спостерігатися посилення вітру та шквали. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то все ще буде прохолодно, як і в попередні дні. Так, в західних областях в денний час доби буде прохолодніше всього, від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, на півночі країни до плюс двадцяти одного градусів тепла. На решті території буде тепліше, від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі по всій Україні буде прохолодно, від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. У Києві тринадцятого червня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс одинадцять плюс дев'ятнадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!